Вітаю вас, малята! Я знаю, що ви дуже любите своїх домашніх улюбленців. Послухайте уривок "Коза і вівця". Зустрічає вівця козу з дітками та й каже: "О, які гарні в тебе ягнята!" Не ягнята, а козенята, поправляє коза. А хіба не в усіх однаково діти називаються? Питає вівця. А вже ж ні. У тебе ягня, в мене козенята, у гусочки гусенята, в кішечки кошенята, в собачки цуценята. О, я так не вимовлю. А в кобили кобиленята? Ні, лошата. От не збагну, як вони розбирають де хто, а для мене всі ягнята. Отже, дітки, щоб запам'ятати назви дитинчат свійських тварин, давайте з вами пограємо в гру "Хто у кого?" Починаємо. У кози козенята, у свині порося, у корови теля, у кобили лоша, у вівці ягня, у собаки цуценя, у кішки кошеня. Молодці, ви були дуже уважні. Ой, подивіться, хто к нам прийшов. Це Оксаночка. А чого ти така сумна? Розкажи мені. Я загубила свого друга. Оксаночка, а омалюй нам свого друга, і ми тобі допоможемо його знайти. Так, дітки, допоможемо? Звісно, ми допоможемо. А де живе твій друг? Мій друг живе в хаті. Він невеличкого розміру, має коричневу шорстку. Найбільше полюбляє їсти м'ясо. Він самий найкращий в мене друг. Дітки, подивіться, ось і знайшовся наш дружок. Він дуже рад, що знайшов свою подружку Оксаночку. Ви були дуже уважні. Дякую вам.